Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy M35, <clears throat> версія 6/128 в темно-синьому кольорі вартістю 12 тисяч гривень на даний момент. Так, модель в нього M356B Dual SIM 6/128 Dark Blue, зроблений у В'єтнамі. Новинка Samsung, ну, відносна новинка, які з'являлись у нас на ринку, це, здається, найновіший Samsung. Так, і давайте дивитися на його комплектацію. Ну, бачимо, да, одразу тоненька коробочка, як і у всіх Samsung, в нього в комплекті буде тільки шнур і, власне, сам смартфон. Відкриваємо. Тут у нас конверт, в цьому конверті у нас, власне, вся комплектація. Це документи до нього і отакий от кабель Type-C на Type-C. Для оригінальних самсунговських блоків. Самсунговський блок там коштує від 500 до 800 гривень, здається, на 25 Вт з таким от Type-C виходом. Так. Добре. Назад це в коробочку. І дивимось далі, що у нас буде в коробці. А, ну і ще тут я показав, ні, тут скоба для SIM-слота одразу знаходиться. Сам пристрій, отак от він виглядає, синій колір, в такому от бумажному паперовому чохлі. Йде і все. Тут підкладка, це вся комплектація. Мінімальна, тобто сама мінімальна комплектація, все потрібно докупити окремо. От. Дивимось тепер на сам пристрій. Він досить товстий, досить такий габаритний. Тут збільшений об'єм батарейки порівняно з середнім показником, як і по самим Samsung, так і взагалі по всім Android пристроям. Тут батарейка в 6000 мАч. Тобто смартфон буде тримати дуже добре батарейку. Це, власне, і перевага цієї M-серії Samsung. У них вони такі, да, як більш практичні пристрої порівняно з A-серією. A-серія — це просто такі, да, дешеві Samsung, звичайні просто смартфони, а це більш практичні як правило, да, з пластику, тобто вони дешевші по корпусу і в них більший об'єм батарейки. Такі тут більш робочі пристрої, практичні пристрої. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Зверху тільки додатковий мікрофон, знизу Type-C порт, динамік і основний мікрофон. Немає порта для навушників. Звертаю вашу увагу, здається, у всіх менше Samsung M15, здається, був порт для навушників, у Galaxy A15 і M15 був порт для навушників, у A25 не пам'ятаю, чи був. Тут нема. Так, діагональ екрану 6,6 дюймів. Ну, такі рамки в нього досить широкі. Виріз звичайний, не капелька. Перейдемо до налаштувань.
Так, давайте подивимось про телефон. Відомості про програмне забезпечення One UI 6.1 і Android 14. Ну, власне, дуже приємна операційна система, дуже швидко, дуже класно все працює. Взагалі ніяких проблем. Вона, мабуть, найкраща серед Android пристроїв. Ну, на мою думку, найкраща. Найкращий лаунчер. От. Самсунговські програми, програми від Google. Ще окремо тут є папка від Samsung. І те, що я. І деякі тут стандартні, от Royal Match WoW, це вже стандартні якісь солітер, стандартні додатки, які були стандартно тут налаштовані. В принципі, їх можна видалити, якщо вам не потрібно. Давайте Geekbench 6. По дисплею. Дисплей тут 120 Гц, Full HD 2340 на 1080, Super AMOLED матриця 6,6 дюйма. Ну, все класно, приємно виглядає. От. Дуже швидкий. Цим і Samsung, в них дуже довго буде оновлюватися операційна система One UI. Android, можливо, він там ще отримає цей пристрій 15. Ну, це вже краще, ніж більшість Android смартфонів, тому що більшість Android смартфонів, вони як на якому Android виходять, ну, в цій ціні я маю на увазі, в цій ціні дешевші, навіть трошки дорожче. Вони на якому Android вийшли, на тому вже будуть і завжди. Samsung, звичайно, не дотягує до Apple, який підтримує свої пристрої дуже-дуже довго, але свої бюджетки Samsung підтримує набагато краще, ніж бюджетки інших виробників, які роблять бюджетні Android-смартфони. Так, давайте перейдемо Geekbench 6, покажу все-таки результати. У нас процесор Exynos 1380, відеоприскорювач Mali G68. Так, і ось результати. Досить непогані результати. Ми потужніші, ніж S20 FE, потужніші, ніж A54. Ну, це, він на тому самому процесорі йде. Приблизно як S21 FE. Так. І ось у нас ще по відеоприскорювачу результат 3000. Ну, те ж саме, да. Приблизно як Galaxy A54. Я так розумію, що в них ідентичне залізо. Так, закриваємо. І Antutu Benchmark 600 тисяч. Ну, непогано для цієї ціни. Непогано. GTA San Andreas буде працювати на максимальних налаштуваннях. В принципі, всі ігри тут будуть працювати на дуже-дуже добрих налаштуваннях. Ну, власне, непоганий пристрій. Завжди оці от M-серії, вони от, ну, по відношенню, да, ціна-якість, вони досить непогані. Так, звичайно, Samsung, ми коли купуємо Samsung, ми завжди трохи переплачуємо за бренд, але все рівно тут от співвідношення краще, ніж, наприклад, у Samsung A35 чи A25. По співвідношенню ціна-якість тут це співвідношення, як на мене, краще. По камері в нас покажу зараз приклади знімків на камеру. Відео ми можемо записувати 4К 30 FPS, тобто вже варіативність по запису відео досить непогана. Добре, зараз виведу знімки на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!